Один трикутник і стільки формул. Збережи, щоб не плутатися. Якщо знаєш сторону рівностороннього трикутника, то все легко. Можна знайти і висоту, і радіус вписаного і описаного кіл, і площу. В кожній із формул є а корінь з трьох. Площа – квадратна величина, тому тут а в квадраті, тому а квадрат корінь із трьох. Коли шукаєш висоту, ділимо на два. Радіус описаного кола, він великий, ділимо на три. Радіус вписаного кола, він вдвічі менший за радіус описаного кола. Ось ця точка ділить його пополам, запам'ятай це. І радіус дорівнює а корінь з трьох поділити на шість. Також ось ця формула, я про неї щойно говорила, радіус описаного кола дорівнює двом радіусам вписаного кола. Висота ж рівностороннього трикутника, вона дорівнює сумі радіуса описаного і вписаного кіл. І якщо врахувати, що е, радіус описаного кола дорівнює два ер, то висота дорівнює три ер маленьке. Отож, якщо маємо трикутник і його сторона дорівнює шість, тобто А дорівнює шість, тоді висота буде дорівнювати. Лише замість А підставляємо шість. шість корінь із трьох поділити на два, скорочується, маємо три корінь із трьох. Радіус описаного кола шість корінь з трьох поділити на три. Знову ж скорочується, маємо два корінь із трьох. R вписаного, радіус вписаного кола шість корінь з трьох поділити на шість і дорівнює корінь із трьох. Площа а квадрат шість в квадраті, корінь з трьох на чотири дорівнює шість в квадраті тридцять шість на чотири дев'ять корінь із трьох. Також зверни увагу, що радіус описаного вдвічі більший за радіус вписаного. Висота дорівнює сумі цих двох радіусів. три корінь з трьох дорівнює два корінь з трьох плюс корінь з трьох. Бережи, щоб повторити перед тестом, і пиши трикутник. Надішлю пе де еф з прикладами задач.